Вітаю, друзі! дванадцяте червня сьогодні з вами сьогодні знову Валерій Клочок, і я в кінці дня підбиваю підсумки інформаційних повідомлень для вас. Роблю це вже традиційно і в будень день, і в вихідний. І сьогодні готовий вам повідомити максимально коротко, що ж такого власне відбулося в світі і в Україні важливого, на чому варто заакцентувати вашу увагу. Тому прошу вас, підписуйтесь, обов'язково це робіть, хто цього ще не зробив. Так ви підтримуєте не просто мій канал, ви підтримуєте україномовний YouTube. І я вам за це шалено дякую. І наша аудиторія відповідно збільшується. Отже, що ж такого сьогодні важливо відбулося на міжнародній арені, на чому варто зупинити свою увагу? По-перше, це оголошення Джейком Салліваном, радником з питань національної безпеки президента Сполучених Штатів Америки, про підписання угоди між Україною та США про співпрацю в сфері безпеки. Це аналог угод, які ми підписуємо з іншими країнами, і ми їх почали підписувати ще, ну, фактично з минулого року, а, після ухваленої на саміті Північно-Атлантичного альянсу резолюції Великої Сімки саме про такі угоди. Угоди підписуються, як правило, на десять років. З окремими країнами ми визначаємо навіть об'єм фінансування, який вони нам передають щороку для підтримки безпекових питань. Зі США такого фінансування в цій угоді не передбачено, але Сполучені Штати Америки надають нам багато цієї допомоги, але підписання цієї угоди чому знакове? Тому що, по-перше, воно відбудеться на саміті Великої Сімки в Італії, напередодні саміту миру, який пройде у Швейцарії. На саміті Великої Сімки буде Джозеф Байден. Можливо, він буде навіть і в Швейцарії. Знову питання поки що інтригуюче, хоча таких підтверджень немає. Але показово те, що цю угоду хотіли підписати на саміті Північно-Атлантичного альянсу в Вашингтоні в липні. Ну, як такий, знаєте, замінник якогось такого чогось важливого. Значить, там буде щось інше. Тому я і звертаю вашу увагу на цю подію. Але загалом поки що угода має формальний характер, і втім, це також непогано. Єдине, що відзначають журналісти, ви це можете прочитати, що угода не передбачає ратифікації, як і інші. Це не катастрофа, тим паче не всі міждержавні угоди передбачають обов'язкову ратифікацію. Звісно, це було б краще, аби вона була ратифікована в парламенті і в Конгресі США. Але це також непогано. Принаймні, ми беремо до уваги цю інформацію і рухаємося далі. Окрім того, США оголосили про розширення санкційного переліку проти Росії і додали до цього переліку понад тридцять фізичних осіб і понад двісті юридичних осіб. Санкції великі, потужні. Вони стосуються і державних компаній, і приватних компаній, і багатьох комерційних банків на Росії. І це, як на мене, засвідчує посилення санкційного тиску через те, що зараз і Сполучені Штати Америки, і Західна Європа Спромоглася диверсифікувати багато е, шляхів і постачання і в енергетичному секторі, і в промисловому виробництві, і має можливості більш ширше використовувати саме дійсно зараз санкційну політику, санкційний тиск проти Росії. Але, звісно, недостатньо. Хотілося б більш дієвих, рішучіших кроків, ну, принаймні, новина також непогана. Наступна цікава інформація. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан домовився з керівництвом Північно-Атлантичного альянсу, що він не буде підтримувати Україну, але й не буде блокувати рішення альянсу щодо України. Ну, скажу так, однією дупою на два базари вийшло в Орбана, він е, залишився фактично із фінансуванням і в такий спосіб шантажом домігся того, що його не чіпають. І догодив і Путіну, і я вам скажу відверто, в цій ситуації це найкраща історія, тому що, до прикладу, міркування про те, щоб там Угорщину виключити з Європейського Союзу чи з НАТО, ну, як на мене, це неправильно, не можна це робити, навпаки, такі країни, як Угорщину, треба тримати біля себе. Я наводив часто приклад, не дуже вдалий для Європи, це Білорусь, коли Європейський Союз полишив Білорусь і віддав фактично сьогодні цю країну Росії під повний контроль. Тому добре, що Угорщина залишається в полі зору Альянсу Північно-Атлантичного, Європейського Союзу, і те, що так вдалося домовитися, ну, це краще, аніж вони б взагалі вийшли зі складу Є С чи НАТО. Президент Сполучених Штатів Америки також прийняв сьогодні рішення після низки зустрічей і дебатів про відправку в Україну вже другого американського зенітно-ракетного комплексу «Петріот». Про інші також вчора повідомляв я вам за свідченнями самого Шольца, який говорив, що будуть передані додаткові системи до України. І ось одна зі Сполучених Штатів Америки на додаток. Я пов'язую такі рішення і в тому числі і санкційною політикою, друзі, тому що сьогодні Захід бачить, що він може більш сильніше тиснути на Росію, і він має альтернативні шляхи для того, щоб підтримувати свої торгівельні можливості, економічні можливості, соціальну стабільність, саме через посилення тиску на Росію. Так, цього він раніше не робив, і це моє стійке переконання виключно через те, що у нього була велика залежність від Росії. Вона зараз зменшується, але хотілося, щоб вона була менша, в тому числі і передача додаткових видів озброєння і надання дозволу бити західною зброєю по території Росії, це також один із показників того, що Захід стає менш залежним від Росії. Дуже сподіваюся, що так буде продовжуватися далі. І от, зокрема, сьогодні прем'єр-міністр Вірменії Нікол Пашинян заявив, що його країна може вийти з Організації договору про колективну безпеку, коли вона вважатиме за потрібно. І це фактично сьогодні демарш, такий вихід цієї країни із того союзу, який фактично контролює Росія.
Це дуже серйозний удар по репутації Росії, і напередодні була заява про те, що Вірменія та Сполучені Штати Америки стають стратегічними партнерами. Ну, це серйозна заявка на присутність США саме в цьому регіоні. Ще одна цікава новина про посилення економічної війни між Китаєм та Європейським Союзом. Це також добра новина, тому що просування інтересів Китаю у Є С – це добра історія, але це і небезпека. Тому треба бути дуже обережним Європі, і добре, що вона це розуміє. З наступного місяця Європейський Союз запровадить додаткові мита на електромобілі з Китаю на рівні тридцять вісім відсотків. Це призведе до ескалації глобальної торгівельної війни та збільшення вартості продажу автомобілів в Європі. Звичайно, це викличе додаткові інфляційні процеси, але не думаю, що глобальні. Китай натомість також готовий до дії у відповідь і погрожує заходами в сільському господарстві, авіації та автомобілях з великими двигунами. Вже Пекін розпочав навіть низку розслідувань щодо деяких видів європейського алкоголю, і результати можуть бути незабаром. Таке економічне протистояння – це добра історія на тлі того, що Китай підтримує Росію. Не можна все спускати з рук Китаю. Але я не виключаю, що буде потепління відносин між Європою та Китаєм. Цього заперечувати, на жаль, я особисто не буду. Генеральний штаб України повідомив про те, що у ніч з одинадцятого на дванадцяте червня в Криму було знищено два радари комплексів С триста та С чотириста. Повідомляється, що цього разу завдано групового ракетного удару по одному ворожому зенітно-ракетному дивізіону С триста неподалік Бельбека, а також двох, двох зенітних ракетних дивізіонах С чотириста поблизу Бельбека та Севастополя. Це те, друзі, про що я вам розповідав вчора, ви мені закидали дехто, що я, мовляв, говорю навіть ліпше, ніж в телемарафоні. Справа в тому, що планомірна робота з послаблення позицій російських окупаційних військ на тимчасово окупованому Криму – це якраз і є показник того, що ну, дійсно може бути першим звільнений Крим, аніж східні регіони, які зараз окуповані Росією. Просто за цим спостерігаємо. Чергове вам підтвердження тому. Далі, друзі, щодо ураження літаків Су п'ятдесят сім на території Росії. Буквально два дні тому ви вже отримували певну інформацію, але не було підтвердження. Сьогодні представник Головного управління розвідки Андрій Юсов повідомив про те, що дійсно один з літаків уражений дуже сильно, навряд чи він буде відновлений, інший менше, можливо, буде він е, дійсно полагоджений і повернутий у стрій. Але факт ураження підтверджується, тобто засвідчує про ефективність роботи саме Головного управління розвідки.
В Раді зареєстрували законопроект з концепцією економічного бронювання. Я про це вам розповідав у своєму попередньому відео, посилання залишу в правому верхньому кутку, переходьте і дивіться. Ну і щодо інциденту із Т Ц К в Одесі, де побилися працівники швидкої та територіального центру комплектування. Як повідомили у Центрі екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Одеської області, конфлікт з представниками Т Ц К вичерпано. Крапку поставлять правоохоронці. Тому там дійсно історія дуже мутна, а саме засвідчує про те, що направду могли приїхати і рятувати свого співробітника працівники швидкої. Ну, принаймні така версія гуляє. Хоча це ну ніяк не додає в прозорості і ефективності роботи Т Ц К загалом. Сподіваюся, так як я говорив і вчора, і сьогодні говорю, що в цьому плані також наведуть лад. Підписуйтеся, друзі, на канал, поширюйте відео друзям. Ось так дуже коротко сьогодні про найголовніші новини дня. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!